Нечистоти, вони стікають щосекунди, тому що <clears throat> отам є відкритий водойм, і він, траншея, яка була викопана років п'ятнадцять, можливо двадцять, вона проходить два кілометри аж туди, і, напевно, то все мало стікати в пруд. Але так як то все забилося, і воно все е, е, компактно затримувалося на одній площині.
Проблеми з водою та каналізацією на Рогізній були страшенними. Стічні води стікали в поле, і над усім мікрорайоном стояв страшенний сморід, і неможливо було дихати. Але і в ці краї нарешті дійшла цивілізація. Тут побудували водопровід та напірний колектор.
Дивіться, ми вже зробили перший основний крок, який зараз дає нам можливість, водоканал приймає на баланс і робиться на технічну документацію приєднуватися будинки до каналізаційного колектора. Але тільки з технічними умовами. Я думаю, що зараз на протязі вже місяця-півтора вже почнуться перші такі врізки в цей каналізаційний колектор.
Сьогодні станція, яка працює біля школи, вже неділю назад включили, і нинішня станція, вони перекачують порядка двадцяти кубів на годину, має потужність розрахункову від сімдесяти.
Загальна вартість робіт склала більше двох з половиною мільйонів гривень. Гроші вкладали всі потроху.
З державного бюджету ми профінансували мільйон чотириста тисяч гривень, з міського бюджету профінансували мільйон двісті тисяч гривень, всього два мільйони шістсот тисяч гривень. Проєктна документація і проєктна кошторисна вартість складає три з половиною мільйони гривень. І я вдячний підрядній організації, коли вони виявили патріотизм свій і зробили цей об'єкт по собівартості.
Відтепер, окрім того, що місцеві мешканці зможуть підключатися до водопроводу та каналізації, маючи необхідні технічні документи, можна буде забудовувати новими помешканнями шістдесят гектарів землі, які до цього часу пустували. Людмила Григорчук, Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.